Війна на Миколаївщині. Проведемо історичні аналогії весняних боїв у Вознесенську. 104 роки тому українська армія завдала поразки більшовицьким військам у Вознесенську. В березні-квітні 1920 року на Миколаївщині відбулися події, пов'язані з першим зимовим походом армії Української Народної Республіки. В березні 2022 року Вознесенськ знову став центром боїв. 13 квітня 1920 року відділи армії підійшли до Вознесенська, де за попередніми даними розвідки, крім місцевої охорони, інших військ не було. На станції стояв червоний бронепотяг. 14 квітня генерал-майор Михайло Омельянович Павленко провів нараду з командирами дивізій, на якій склали план взяття Вознесенська. 15 квітня Волинська дивізія виконала своє завдання і вже о 8 годині вечора станція Трикрати була під їхнім контролем. В той час у Вознесенську відбувався комуністичний з'їзд, учасники якого були поспішно озброєні та направлені в бій. Сили були нерівними, але цей бій мав вирішити долю існування українського війська в зимовому поході. 16 квітня біля 3 години ранку Запорізька дивізія розпочала свій наступ. 17 квітня 1920 року частини армії УНР залишили Вознесенськ і вирушили на південь. У березні 2022 року Вознесенськ знову став центром боїв. 2 березня 2022 року російські війська завдали удар по Вознесенську, війшли до міста. Військовим Збройних сил довелося підірвати два мости – залізничний через Південний Буг і транспортний на трасі з Миколаєва. 4 березня спроби супротивника просунутись безпосередньо до Миколаєва зустріли рішучу відсіч і були відбиті. 9 березня українські солдати змогли знищити бронетехніку російських військ. 15 березня завдяки активній боротьбі Збройних сил України переможно завершилася ліквідація прориву російських військ до Вознесенська. Не забуваймо нашу історію, бережіть себе та вірте в Збройні сили.